Привіт! Я тут біля будинку Національної академії правових наук культури, де молоді студенти, харків'яни вивчали науку, права, як боротися, захищатися. Це от на фоні у мене сиренушка, яка просто не відстає. Сьогодні вона прямо постійно-постійно лунає. Так от, бачите, коли люди борються за свої права, вони їх вчать, от що потім з ними відбувається. От що наші сусіди кажуть всьому світу, який це прекрасний мир, коли можна кинути сусіду ракету. Це ж нормально для них. Теж для ООНівців, які там голосують за Росію, а не за Україну, які кажуть, що ні-ні-ні, Росія це не агресор. Ні, це зовсім не агресор, це, не знаю, напевно, я сліпа. От, а їм треба прямо відкрити очі і дійсно показати, що таке агресія. А найкраще, можливо, це навіть трошки жорстко, але це якби вони були б тут, десь поруч, ну, прямо вже в самому будинку, то б їм просто було diet. От. Але десь поруч, щоб, знаєте, прям почули цей вибух, щоб вони прямо, у них по шкірі там пробігли якісь мурахи, щоб вони прямо відчули, що це таке, що це таке мир від сусідів. Я думаю, що після такого відчуття <laughs> навряд чи це була б для них вже оце от такий от мир. Вони вже говорили би трошки по-іншому. Так що, люди, давайте все ж таки розуміти, що таке мир, що таке агресія. Потрібно це все ж таки розділяти і потрібно боротися, от, за наші права, за нашу свободу, от, і за наше життя. Тому що найголовніше, звісно, що ми втрачаємо в цій війні, це життя. Це життя купи людей, наших захисників, наших рідних, наших друзів, просто українців. Давайте все ж таки це змінювати і давайте йти все ж таки до більшого миру. Не такого, а більш світлого.